Вітаю вас, друзі! Я Аня, це Персея. І давайте я вам сьогодні покажу ляльок в червоному. Планувала зробити звичайну розпаковку, а потім побачила, як гарно вони виглядають всі разом. Тож, почнемо з серії Disney Fun. Барбі, яка веселиться в Діснейленді, почали випускати з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Лялька тримала в руках повітряну кульку у формі Мікі Мауса червоного, рожевого або жовтого кольору, а на голові зазвичай був капелюх також з вушками Мікі Мауса. Тема Діснейленду в дев'яності була просто найцікавішим, що тільки можна собі нафантазувати для дитини, тож Барбі випустили в колаборації дуже багато ляльок. А ось і вона, героїня нашої сьогоднішньої телепередачі. Привіт, Мариночці! Барбі Disney Fun дев'яносто восьмого року. Яскрава довговолоса білявка, червона помада, блакитні очі, червоні сережки у вушках, мотиви чорного та червоного у одязі та аксесуарах. Має жовтий рюкзачок. Тканина ця облущилася з часом, і я думаю, що це чекає і на нашу наступну ляльку. Але образ ляльки наскільки яскравий, що ви одразу звертаєте на неї увагу. Серія класичної моди від Барбі Coca-Cola. Перша лялька була випущена в дев'яносто шостому році. Ці Барбі одягнені в одяг, який приурочений конкретному періоду часу. Оце моя хотілочка. Барбі дев'яносто восьмого року, красуня в білій сукні з парасолькою. А тут навіть Санта був випущений в дев'яносто дев'ятому році. Барбі-офіціантка з кафе п'ятдесятих була випущена на молді Generation Girl і мала світле волосся, а для конвенції обмеженим тиражем у тисячу п'ятсот екземплярів на світ стала брюнетка. Вона зараз дуже-дуже рідкісна. А ця блакитноока брюнетка – відвідувачка цього ж кафе. Несподіванкою для мене стало те, що в цій серії найневловиміший Кен. У нього молдоване волосся, і він виглядає цікаво, але цікава в нього і ціна. Вона сягає двісті доларів і вище. І ще такий надзвичайно рідкісний сет, випущений в двотисячному році. Реклама Кока-Коли п'ятдесятих надихнула Барбі на створення Барбі-черлідерки у дві тисячі першому році.
А в дві тисячі другому була випущена Барбі-мажоретка, брюнетка з блакитними очима. Мені дуже подобається, як ляльки з цієї серії виглядають на поличках у колекціонерів, тому що вони витримані в одній кольоровій гамі. У мене всього дві ляльки з цієї серії. Ось така офіціантка і відвідувачка кафе. Напій кріпиться до руки, але він в коробочці відпав, а так як я ще її не розпакувала, то так воно в мене і стоїть. Ну погляньте, хіба ця серія не дивовижна? Вона викликає у вас такий захват, як і в мене? Червоний, чорний, білий, витримана класика. А ці аксесуари зводять мене з розуму. Напишіть в коментарях, кого з цієї серії ви маєте або хотіли б до своєї колекції. Дуже яскрава, унікальна зовнішність, караока білявка. На срібній таці копія маленьких бургерів і двох пляшечок Кока-Коли. Вони навіть крафтовий папір зробили. Подивіться, як реалістично це виглядає. Іноді мені хочеться визволити її з коробочки, все дістати, роздивитися, а потім я себе зупиняю і думаю, наскільки вона мені подобається, як вона закріплена, і цей задній фон, ну, ви розумієте. Тут навіть є мініатюрний блокнотик і малесенький олівець. Я не змогла вирішити, хто з них мені подобається більше. Ну і всі разом вони дуже ефектно виглядають, такі яскраві завдяки червоному вбранню. І переходимо до теми Барбі та далматинців. Цю ляльку я дуже довго шукала, мені хотілося знайти саме брюнетку, але ще є в цій серії афролялька і лялька полуничний блонд. Так само, як і Діснейленд, тема далматинців була дуже популярною в дев'яності. Барбі і сто один далматинець випускалися на різних молдах, можна було придбати і Барбі, і Крісті, і Терезу, ляльки на будь-який смак. Всі серії були дуже схожі за кольоровою гаммою на серію ляльок Кока-Кола. Білий, червоний і чорний. Я перепрошую за свій голос, у мене все ще алергія, але немає вже часу відтягувати озвучку цього відео. Мені вже самій, аж незручно.
Тож, тут в коробочці два цуценятка далматинчика. А на малюнку їх дуже-дуже багато, можливо, сто один. Позаду на коробочці завдання, де нам пропонують знайти собачок, мисочки, будиночки і таке інше. Фотографії Барбі тут немає. Це лялька ігрова, не колекційна, підставочки в комплекті немає. Тож, розпаковка! Не знаю, з чим це пов'язано, але цю ляльку я вполювала дуже недавно. Хоча в хотілках вона у мене була більше року, вона просто ніде мені не попадалася. Було купа різних ляльок із серії сто один далматинець, плямистих, але жодного разу я не бачила цю брюнетку. Колись я побачила її в енциклопедії на промо-фотографії і закохалася з першого погляду. Мені дуже подобається, крім молду, на якому виконана лялька, її аксесуари. А коробка тут звичайна, тому мені не шкода її трощити. З неї я навіть не вирізала нічого собі на згадку. Резинка, яка тримала зачіску, розпалася, розсохлася, тому мені потрібна хвилинка, щоб зібрати це все назад. Волосся має два відтінки, темніший і такий руденький. А це мій гребінець, який я забрала у кішок для ляльок. А кішкам придбала інший, новенький. Мені дуже подобається, як саме він вичесує лялькове волосся. Навіть шкарпетки плямисті. Ну хіба це не милота? А подивіться, яке цікаве взуття. Я такого не бачила, ну, на жодній ляльці до цього. Можливо, ви знаєте, що у когось ще є таке взуття. Напишіть в коментарях. Поставлю її на свою підставочку обережно, але бачу, що з неї вже сипеться. Ой, яка красуня! Це молд Макі. І яка ж вона класна! В комплекті рюкзачок, він має червону кришечку, відкривається, всередині спеціальний папір, щоб він тримав форму. І зараз я спробую його на ляльку одягнути. Не знаю, навіщо я двічі записала цей момент з відкриванням, закриванням, але нехай буде.
Ну, або тричі. Що ж, мабуть, хотіла показати, який він функціональний. І взагалі, я це відео записувала вже два тижні тому. Я його не пам'ятаю. Зараз озвучую і згадую ці всі моменти. А знаєте що? YouTube дає мені статистику, що шістдесят відсотків людей, які дивляться мої відео, не підписані на мою сторіночку, а я все бачу. Зараз я звичайною водичкою приберу пил, якісь ворсинки з обличчя ляльки. Цікаво, що в житті цього всього не видно, але коли я дивлюсь на камеру, чи записується взагалі відео, то там починаю помічати такі недоліки. А тепер на черзі цуценятка. Перше. На лапках навіть намальовані подушечки. Це так мило. Напис Дісней Китай. А інше цуценя грайливо заховалося під червоний килимок. Забавний ракурс, смішний хвостик. І також на лапках є подушечки. Ось так вони виглядають удвох. Дуже мило. А, забула вам показати чорну щітку гребінець. Молд Макі, червоні губи, сірі очі, коричневі брови і волосся у двох відтінках. Ой, щось пішло не так. Зараз, хвилиночку. Отак. Я зібрала зачіску у верхній хвостик, але потім планую розрівняти волосся. Прошивка, ну, стандартна собі така прошивка для ігрових ляльок дев'яностих. На голові закріплені окуляри. Вони у формі cat eye, хоч це у нас далматинці. І вони плямисті. Ну, які ж круті тут аксесуари. Ну, скажіть, скажіть. У вушках ляльки маленькі чорні сережки. А вам ця лялька когось нагадує? Бо мені так. Я маю на увазі, кого з молду Макі вона вам нагадує. Зараз, хвилиночку. Я намагаюся пролізти сюди. Ось там вона. Білосніжка. Мені вона схожа на Білосніжку. Тільки таку стильну версію Білосніжки дев'яностих.
На ляльці плямистий жилет, який є окремою деталлю. Його можна зняти. Під жилетом червона футболка з принтом сто один далматинець і далматинчиком. Спідничка виконана з нашого найулюбленішого матеріалу, який розпадається. Позаду вона має липучку. У ляльки білі молдовані трусики. Ой, як з неї сипеться. Але яка ж вона гарна. Я просто милуюся. Тож, це був огляд на ляльок в червоному. З вами була Аня і Амурка з Персеєю. Ось вони, вони нікуди не поділися. Дякую за перегляд, напишіть коментар і до зустрічі!